Так, дивіться, знімаю вам відео. Наглядним образом не можу вам зараз сам станок на цей показати. Дивіться. Ось, типу, як должно бути. Ось іде фуганок, одна плита, це та, що приймає, а ось ця, що подається. Вам треба виставити оцю ось плиту відносно вашого вала, так як у мене показано, як я ножі виставляю. А потім прикрутити сюди або правило, або е, якийсь рівень довгий, і отак от виставляти потім оцей стіл, щоб він був е, перпендикуля... паралельний оцій основі. Якщо він у вас регулюється, то треба його виставити, ну, піднімається, опускається цей стіл, то треба його виставити по висоті в максимально високому положенні з оцим столом, щоб воно було одна лінія. А у, в найменшому положенні, то треба вам зробити, щоб сюди прикрутити і поміряти тоді. Отут зазор і тут зазор. До речі, поміряти і з правої, і з лівої сторони, якщо зверху дивитися на нього. А у вас виходить зараз, ну, це так е, прибільшив, але у вас приблизно так от ситуація. І коли ви фугуєте, виходить, ви отут знімає край, потім воно впирається сюди, іде, йде, йде вгору, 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 вниз у вас виходить не цей <clears throat> середину не бере тут на валу, і виходить, тільки край потім хапає. Так що я думаю, це у вас така ситуація. Найкраще, щоб ви виставили плюс-мінус оцей, а потім виставили оцей стіл. Оцей стіл я виставляв, ну так я вам розказую, так як я робив оцей стіл по відношенню до вала спочатку виставив, а потім уже до цього стола виставляв оцей стіл. Отут, щоб отак от якась рівна поверхня була. Чи це може бути там, я не знаю, правило якесь длинне, чи може рівень якийсь довгий, дивлячись, який у вас там ваш фуганок. Ну тут обов'язково треба прикрутити з торбцинками і виставляти, потім піднімати, опускати. Все, дякую вам.